Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на YouTube-каналі Ruh TV. В рамках 24-го туру жовто-чорні приймають Олександрію. Гравці вже прибули на арену Львів. Цікавим є те, що останніх 6 поєдинків між цими командами в українській прем'єр-лізі завершилися нічиєю. То що нас буде очікувати цього разу, я переконана, що справді цікава та напружена гра. Не яв'ю вербав'є за тиждень Великдень у матчі з Олександрією вболівальників на трибунах очікує майстер-клас із виготовлення вербових букетів. Що очікуєте від сьогоднішнього матчу?
Ну, я думаю, що багато голів має бути і якісний футбол, який ми прийшли дивитися.
Я теж так думаю.
Як вам загалом атмосфера на арені Львів і чи часто відвідуєте матчі Руху?
Майже кожен матч, але стараємося кожен матч, але ну, через неділю пробуємо прийти і відвідати нашу улюблену команду і повболівати за неї.
Розповідайте, що очікуєте від сьогоднішнього поєдинку?
Забитих голів, радісних емоцій, хорошого настрою для болівальників, ну, видовищного футболу.
Рух виграє з рахунком 3-0.
Хто заб'є?
Карабін, Слюбик і Слюсар. Буде бій!
Юрій Климчук – перший футболіст в історії Руху, який зіграв 100 матчів в українській прем'єр-лізі у жовто-чорній футболці. За відданість, характер та любов до клубу пам'ятна ігрова футболка з нагоди 100-го матчу. Юрій, дякуємо тобі. Це твоя історія.
Я з командою виводив її в вищу лігу, грав з ними. Був в числі тих хлопців, які виводили команду в вищу лігу. Пройшов великий шлях, бачив повністю будівництво все академії з нуля. Я дуже радий, що зміг вже перетнути 100 матчів в прем'єр-лізі за Рух. Для мене це велике досягнення, я вважаю. Ще ніхто такого не робив, і я буду грати і за цю футболку наступні матчі ще більше з гордістю і ще більше мотивований.
Брав участь у бойових діях на Куп'янському та на Лиманському напрямках. На даний час перебуває у відпустці.
Мені було дуже приємно отримати таке запрошення від клубу, за який я вболіваю вже близько 5 років. Дуже радий сьогоднішній погоді, яка прямо сприяє хорошому футболу. Я думаю, і гравцям комфортно, і вболівальникам на трибунах. Незважаючи на те, що ми граємо сьогодні проти одного з фаворитів чемпіонату, я вірю в рідний клуб. І сьогодні повинен бути позитивний результат для нас.
Пропустили сьогодні необов'язковий м'яч. Знову в кінці матчу, в кінці тайму, як кажуть, в роздягальню. Ми готувались до них, вивчили всі їх сильні сторони, знали, що вони роблять, як виходять від воріт, ми це все знали, тому я, якщо не зважаючи на той гол, який ми пропустили, я гадаю, що у нас сьогодні все вийшло.
Жовто-чорні вперед! Жовто-чорні вперед!
Хотілося б більше агресії від команди, більше в атаці. От, ну, потрібно забивати.
Гра була відносно спокійна, типу, наші доволі все погано показували, просто, як на мене, нам не повезло з тим, що ми тільки що пропустили. Ну, доволі мені, до речі, сподобався, як грає Едсон, дуже файно. От прям сподобався, видно, що нам його не вистачало.
Гарно грають, просто треба ще.
Треба ще? В другому таймі що очікуєш від команди?
Голи.
Від кого?
Карабін.
Жовто-чорні кольори! Жовто-чорні кольори! Нумо руки догори! Нумо руки догори! Бойовий незламний дух! Бойовий незламний дух! Переможе львівський рух! Переможе львівський рух!
Дуже радий забити свій перший гол за «Рух» – це чудове відчуття. Я допоміг команді, і для мене це найголовніше. Пройшла подача із флангу, і я побачив, що м'яч летить до Ярослава Карабіна. Розумів, що потрібно відкритись поблизу дальньої стійки, тож я побіг туди і зумів замкнути цю скидку.
Якщо проаналізувати гру загалом, перший тайм практично без моментів з обох сторін. Ми припустили з грубої помилки, пропустили необов'язковий гол в наші ворота. Тому в другому таймі нам потрібно було відігруватись. Ми змогли це зробити і, звичайно, що в другому таймі Олександрія хотіла перемогти, було більше ігрових моментів. Хоча, на мою думку, рівна гра, складна гра для обох команд. Я тільки задоволений тим, що команда вже другу гру поспіль набирає очки. Це дуже важливо в психологічному плані для нашої команди. Ті хлопці, які вийшли на заміну, вони посилили нашу гру. Я дуже радий, що Фал забив свій дебютний гол в складі Руху, тому що він хороший, якісний нападаючий, він новачок в нашій команді. Звичайно, що він фізично ще не в оптимальних кондиціях, але з точки зору психології це дуже важливий м'яч для нього, тому я впевнений в тому, що він допоможе нашій команді в подальшому.
Чергова нічия із Олександрією. Друзі, пишіть внизу в коментарях ваші враження від такого поєдинку та від дебютного голу Бабу. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Ruh TV. Не забувайте про інші соціальні мережі клубу, аби завжди бути в курсі найбільш актуальних новин із жовто-чорної родини. Ну а наступна гра у нас з Карпатами 19 квітня. Нас очікує львівське дербі.
Чого очікуєш від перегляду гри Руху з Фавбет? Шаленого ритму серця від перемоги рідного клубу? Фавбет. Преміум партнер клубу Рух.